Перших хлопців ми першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року приймали саме тут. Ми евакуювались з Луганська, маючи з собою тільки печатку. І це не перебільшення, тільки печатка. Нічого не було. От. Потім ми з проведенням, в тому числі і спеціальних операцій, вивезли відтуда особові справи офіцерів, вивезли е, трудові е, книжки м, працівників. А так одна печатка була, тобто ми закупали все, починаючи з ліжок і закінчуючи посудом, м'яким інвентарем і так далі, і так далі. У шість годин п'ятнадцять хвилин хлопці прокинаються у нас від рок-версії гімна України. Тобто йде рок-версія гімна України, і вони прокидаються. Президенту це так сподобалось, що він навіть в інтерв'ю центральним відеоканалам казав, що я е, зроблю так, що свій, е, свій годинник переведу на те, що він таку мелодію буде давати.
У нас сьогодні суп гороховий, е, пюре, котлета жарена, е, сок, помідори. У нас е, дуже різноманітне меню, так що кадетів ми дуже любимо, годуємо як своїх рідних дітей.
Здравствуйте, товариші ліцеїсти! Бажаємо здоров'я, товариш полковник! Слава Україні! Героям слава! Сідай!
З Кременського району Новоль.
Краматорськ, Донецької області.
Сєвєродонецьк, Луганська область.
Лисичанськ. Щастя, Луганська область. Луганська область, Станично-Луганський район. Старобільський район.
Троїцьк, Луганська область. Старобільськ.
З Кремінної, Луганська область. Лисичанськ, Луганська область.
Бахмут, Донецька область.
Луганськ. Лисичанськ. Кремінна.
Золоте, Луганська область.
Ну.
Мріяв захищати свою державу. Не знаю, вирішив стати захисником, так сказати, першу ланку захисника відкрити для себе. Потім буду продовжувати. Мрія є така — стати офіцером Збройних сил України. Живемо по статутам. Все як в армії.
Я хотів вступити в Луганськ, але дізнався, що Луганський казачий корпус, і якось передумав, а потім дізнався, що його відкривають тут, і вирішив вступити сюди. Навчаюсь, вже закінчую, осталось три місяці. Мені подобається. Після того, як випущусь, буду вступати до військових, подаватиму до військових навчальних закладів.
Е, Хочу вступити до Харківського національного університету повітряних сил на інженерно-авіаційний факультет. За нас беруться, нас обучають дисципліні і по урокам.
Я вже ухляв все, хотів.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. Та я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява дівчина, саду ягоди рвала.